Гамарджоба, мої любі! А ви знали, що всім відома приправа хмелі сунелі – це не якась там незвична травичка, а суміш доступних прянощів. Тому сьогодні хочу приготувати її разом з вами. Існує два варіанти рецепту хмелі сунелі. Почнемо з простого, скороченого. До нього входить лише шість компонентів. Перший – це вже ж зерна коріандру. Кінзу грузини дуже люблять. Другий – це сушений базилік. Як би це не звучало дивно, але базилік – популярна спеція не тільки в Італії. Третій компонент – це майоран. Далі звичайний сушений кріп, потім трошки червоного перцю. І останній компонент – це грузинський аналог шафрану. Називають його імеретинський. А насправді це просто пелюстки чорнобривців. Так-так, тих самих, які ростуть у всіх на клумбах. Об'єднуємо і все готово. Для повного і більш складного рецепту хмелі сунелі нам знадобиться ще плюс шість спецій. Перша – це уцхо сунелі. Цю пряність ви навряд чи знайдете в звичайному супермаркеті, але в інтернет-магазинах вона доступна всім. Друга – це лавровий лист. Далі все просто. Петрушка, чабер садовий, селера та м'ята. Розкриваємо всі аромати і додаємо основну частину суміші. От і все. В нас готова найвідоміша грузинська приправа хмелі сунелі. Дана суміш є універсальною, тому ви можете її додавати як в м'ясні, так і в овочеві страви. Але вже ж найбільше вона пасує саме грузинській кухні. Тож всім смачних страв і до зустрічі!